А ви, напевне, в курсі, що Ісус Христос з точки зору тодішніх священників, фарисеїв, був невіруючою людиною. Він не поміщався в їхні релігійні рамки, рамки їхньої системи. Власне, за це його і розіпнули. Його учні терли в суботу колоски і їли. Він зціляв і воскрешав людей в суботу. Це було порушення Божого закону для них. Ось як виглядає оця фарисейська личина, коли ніби вбрання і вираз обличчя священницький, а насправді людина не може розрізнити Духа Божого. І що цікаво, що Ісус Христос, Він їв разом з блудниками, разом з митниками, разом з людьми такими, від яких відмовилося суспільство, ходив до прокажених, але з фарисеями, тими чистими, охайними, правильними, він не хотів мати справу. І він казав: ви гроби побілені, повні трупних кісток, а зверху ніби виглядає все гарно.